Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом сирно-чорничного пирога. Поки сезон чорниці, обов'язково його приготуйте та спробуйте. Неймовірно ніжний та ароматний виходить. А я хочу нагадати, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Діліться цими рецептами зі своїми друзями, близькими, готуйте за моїми рецептами та коментуйте. Ну а ми будемо розпочинати готувати наш смачний десерт. Для основи нам знадобиться цукор, яйця, розтоплене вершкове масло, борошно. В мене тут йогурт, але можна використати, використати сметану, чорниця, дрібка солі, ваніль, вірніше цукор з натуральною ваніллю та розпушувач. І для сирного шару нам знадобиться крем-сир, цукор, кукурудзяний крохмаль, яйце та цукор з натуральною ваніллю. Готувала нижній шар і чомусь у мене зовсім звук не записала камера. Тому скажу, я все об'єднала і змішала всі інгредієнти. Це в мене був крем-сир, цукор з ваніллю, цукор, яйце та кукурудзяний крохмаль. Все перемішала і цей шар у нас з вами вже готовий. Тепер будемо відставляти в сторінку і займатися нижнім чорничним шаром. Для цього потрібно нам збити яйця з цукром, дуже-дуже гарно збити, щоб вони збільшилися в об'ємі десь в три рази. Тому будемо готувати. Яйця з цукром я вже збила і буду додавати всі інші інгредієнти. Це в мене сіль, ваніль, сюди додаю йогурт, Додаю розтоплене і охолоджене вершкове масло і зараз все перемішаю. Залишиться додати лише до борошна е, розпушувач і ягідки. І все. Так, гарнесенько перемішую. Тепер до розпушувачу, дода... Ой, розпушувач, вірніше, додаю в борошно і все просіюю. Друзі, це неймовірно смачний пиріг. Я вам гарантую. Як бачите, все дуже швидко готується. Нижній шар все змішали, вірніше, це верхній шар буде. Все перемішали, дуже просто. І верхній шар також дуже швидко все та просто. Поки літо, хочеться готувати з ягідками. Так, зараз вже просію всю іншу, все інше борошно з розпушувачем сюди. Так, трішки в мене залишилось ще, залишилося ще в мисочці. І знову все гарненько змішуємо. Е, так, ще не закінчила, вірніше розказувала. Е, поки літо, хочеться готувати такі ягідні десерти, смачні, швидкі. Я дуже е, люблю всі швидкі рецепти. Давно, е, до речі, на каналі в мене не було ніяких е, смачних тортиків. Дуже давно не готувала, але поки жарко, не хочеться, не хочеться такого, знаєте, довгого процесу. Так, все у нас готово, все змішалося. І тепер додаємо ягідки, обережно все перемішаємо і будемо збирати наш пиріг. Я буду збирати в формі в діаметрі двадцять шість сантиметрів. Люблю, щоб він в мене був низенький. А якщо, але якщо ви любите такі пухкенькі і високі десерти, тоді беріть форму десь двадцять чотири сантиметри, можна двадцять два. Весь сирний шар я розподілила, духовка розігріта на сто вісімдесят градусів і тепер відправляю свій пиріг випікатися до готовності. сорок хвилин і наш пиріг вже готовий. Даємо йому повністю охолонути, розріжемо і будемо куштувати. Сварила собі каву, пиріг якраз встиг охолонути і можна проводити дегустацію. Як і обіцяла, надзвичайно ніжний вийшов. І нижній шар, і верхній, дуже і дуже все красиво. Такі яскраві фотографії вийшли. Ну а тепер скуштуємо. М-м-м.
Ніжно, неприторно солодко, дуже багато в нас е, тут з вами чорниці. Надзвичайно смачний пиріг, дуже великий виходить. І обов'язково беріть форму не менше двадцяти шести сантиметрів. Якраз він ідеальний, ідеально виходить. сорок хвилин, гарно він у мене пропікся. Друзі, це смачно, це швидко, тому обов'язково насолодіться цим смачним пирогом. А з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Готуйте за моїми рецептами, обов'язково смакуйте, діліться з друзями, підписуйтесь на канал, і ми будемо з вами готувати щось смачненьке. Побачимось!